Вулиця Амурська перейменована на честь відомого козацького гетьмана Івана Сулими. Іван Сулима – один із перших козацьких отаманів, що почав задумуватись над тим, щоб українці створили власну державу і самі панували на своїй власній землі. Народився майбутній флотоводець і гетьман у родині українського шляхтича на Чернігівщині. Із молодих літ здобув добру освіту, хоча де та у кого навчався, невідомо. Був достатньо енергійною, привабливою та фізично розвиненою людиною. Коли народився Сулима, звісток не лишилось, як і невідомо, коли він вперше з'явився на Січі. Загалом особа Сулими була оповита легендами ще за його життя. У свої перші морські походи Іван Сулима ходив із Самійлом Кішкою, ще достатньо молодим козаком. Проходив у нього морську школу. Особливо вабило його море, морські походи. Досить швидко талановитий козак вибився у чільні старшини. Став на один рівень мало не з Петром Сагайдачним. Під час одного з походів потрапив у турецький полон. Його чайка була потоплена турецькою артилерією. Неволя галерного бранця продовжувалась для Сулими довгих 15 років. Але одного разу він підняв повстання рабів, захопив і викрав бойовий корабель, що прямував в завойовницький похід до Італії. Саме туди і привів Сулима полонених турків, моментально ставши для італійців національним героєм. Папа Римський нагородив українського козака золотою медаллю за видатні заслуги в боротьбі проти ісламської експансії, а на знак особистої прихильності подарував Сулимі медальйон зі своїм портретом. З 1628 і до 1635 року Іван Сулима очолював Запорізьку Січ. У 1632-му гетьман Сулима провів свій знаменитий похід в Азовське море. Під його головуванням козаки вперше взяли штурмом османську фортецю Азов у гирлі Дону. 1635-го Іван Сулима руйнує неприступну польську фортецю Кодак на Дніпрі і підіймає антипольське повстання в Україні. Гетьман розсилає універсали із закликом підійматись на антипольську боротьбу. Іван Сулима через зраду був схоплений поляками і у Варшаві прийняв мученицьку смерть. Польські кати відрубали козаку ноги, руки і голову.